Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця SINGTAI 240. Тракторець у нас трьохциліндровий, задньопривідний. Регулюється передня, задня колія. Тракторець, як нагадую, має три циліндра, немає ніяких ремнів. Найдешевша задньопривідна, 24-ка, трьохциліндрова. Там по поворота потім виключу. Вліво вліво. Ось такий апарат їде до своїх власників. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.